Вони повертаються з фронту фізично, втім ментально війна довгий час залишається у їхніх думках. З поверненням у цивільне життя військові зустрічаються з такими відчуттями, як відчуженість, загострене відчуття справедливості. Колишнє життя не сприймається так, як раніше. Натомість війна, в якій вони жили довгий час, відчувається як те саме справжнє життя. Про внутрішні зміни, з якими оборонці повертаються з фронту, розповідає військовий психолог Олексій Карачинський. Про виклики та психологічні бар'єри, які стоять на шляху оборонців, чоловік знає не з чуток, адже сам служив у Збройних силах України. А з 2014 року консультує військових.
Перше, це зміна картинки, та, тобто і плюс ще системна зміна досвіду. Людина, яка живе в цивільному житті, людина, яка воює, вони набувають різний досвід, і через цей різний досвід може виникати почуття відчуженості. Та, тобто свій-свій заміняється на свій чужий.
Як спілкуватися з ветеранами, правильно реагувати на бійців з інвалідністю та яких тем не варто торкатися у розмовах. Про це психолог розповів керівникам департаментів Вінницької міськради та директорам комунальних підприємств. Тренінг має на меті донести надавачам послуг на всіх рівнях, що колишнім військовим нелегко адаптовуватися до цивільного життя, тож завдання громади – допомогти їм в цьому.
Кожен департамент чи комунальне підприємство, воно відповідає за певну сферу, і також його завдання створити правильні умови реінтеграції військових ветеранів. Ми спілкуємося з фахівцями, хто є найбільш наближеним до таких людей в комунікації, щоб розуміти, що якщо ми перетворюємо міський простір, ми перетворюємо саме з рахуванням, не просто так, а з рахуванням саме їх потреб.
Повернути жагу до життя допомагає максимальна соціалізація. Це й подорожі, культурні заходи та різноманітне дозвілля, каже психолог. З початку повномасштабного вторгнення у Вінниці практикують екскурсії для військових, які проходять у місті реабілітацію. Для цього адаптовують міський простір так, аби усі заклади та маршрути були доступними для людей з інвалідністю, в тому числі і для військових з різними травмами.
Щомісяця теж є цикл екскурсій «Незламні нескорені», де є можливість або відвідати пішохідну екскурсію, або відвідати екскурсію на транспортному засобі, який адаптований, наприклад, для людей на кріслах колісних. Тобто отримати доступ до певних послуг, до певного формату дозвілля, десь на соціальній умові безкоштовно, десь зі знижками. Це теж важливо, щоб бізнес відчував цю свою відповідальність.
Подібний тренінг у Вінниці проводять не вперше. На тему реінтеграції захисників психолог спілкувався із правоохоронцями. Такі зустрічі у місті організовують в рамках проєкту «Тато Хаб Вінниця».
Ми повинні Їх зрозуміти, якими вони повертаються, тому що війна змінює їх як іззовні, так і зсередини. І вони, коли повертаються назад в цивільне життя, в них призма сприйняття зовсім інша, не така, як в нас. І тому в таких моментах дуже часто трапляються конфлікти в сім'ї, в родині, з друзями, на вулиці, в громадському транспорту. Тому, аби менше ось цього було, нам всім потрібно робити певні кроки, навчитися цьому.
Інформаційні зустрічі проведуть також для працівників муніципальної варти, прозорих офісів та цілодобової варти. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.